Вітаю, шановні друзі, на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу вам розповісти п'ять уроків, які мене навчила Іспанія. Що я зрозумів при переїзді в Іспанію і що би я вам хотів донести і відкрити потаємні речі, що відбувалося перед тим, як я переїжджав, і що відбувалося у мене на серці. Перше. Дуже важко іноді прийняти рішення про переїзд в іншу країну. Взагалі, куди б завгодно. Навіть ви приїжджаєте в іншу хату, в інше місто в Україні, це все одно важко. Для цього потрібні певне підґрунтя, щоб ви розуміли самих себе. Що саме важливо, щоб я, що я для себе зрозумів? При постановці цілі, от, да, що я їду, наприклад, в Іспанію, я маю мати мир на серці. Мир на серці, що я роблю правильно. У мене було два варіанти, куди їхати. Це в Сполучені, точніше навіть три. Сполучені Штати, Німеччина, і, ну і там інший світ. От я молився там, що тільки я не робив, у мене ну нібито там і получалося в Штати поїхати. Навіть вже там із друзями і будинок, да, мені допомогли би там знайти. Але у мене воно не йде, от розумієте? От просто навіть ти молитва не йде, ти не можеш просити за це. Ви уявляєте, ти... Ну, я не можу, я, воно нібито все виходить, але ну якось дуже важко, розумієте? От коли в Німеччину, в Німеччину так само, ну бо я там був і я вже знаю, що мені там важко. Розумієте, от тільки зайшла мова про Іспанію, коли я, діз... я почав дізнаватись дуже таким якимось незрозумілим чином, що мої друзі дуже багато переїхали в Іспанію сім'ями цілими. Цілими сім'ями, і вони живуть, і їм там допомагає держава і так далі. Думаю, боже, як це так, це не може бути. Іспанія це ж нібито одна із бідніших країн там Євросоюзу, такого не може бути. Як це так? І от я починав, почав з ними спілкуватися, і ви розумієте, для мене оцей мир в серці настав. І ці двері відкрилися навіть для молитви. Я коли почав навіть молитись за це, от мені воно от просто лягло на душу, воно все почало ставатися, все. Я машину продав за тиждень. Просто за ту, за ту ціну, яку я хотів. Розумієте? Все почало ставатись класно, коли ти маєш мир на серце відповідно до свого рішення. Друге. Не дозволяти іншим людям визначати, хто ти є. Це питання взагалі не переїзду, а яке попереднє перед цим. Розумієте? Тому що є люди, які можуть вас тримати. Є люди, до яких ви прив'язані. Є люди, які не дають вам жити. Є люди, які дають вам жити, але вони хочуть, щоб ви жили по їх законам, розумієте? І іноді такі зв'язки треба переривати.
Тому що не завжди ці люди діють у ваших інтересах, не завжди вони вам дають проявлятися так, як ви маєте проявитися в цьому житті. Розумієте, можливо, цій людині варто жити, наприклад, в Німеччині, а вам варто в Іспанії. А ця людина вам говорить, що ага, слухай, ну от якщо я в Німеччині, то ти теж в Німеччині. Тут послухай мене, послухай, це так має бути. Розумієте? Ні. Все порі, всі люди різні. Всі люди складні, всі люди різні, але є кому дарувати постійно одним добре слово, іншим пісню, а декому просто теплі обійми. І іноді ми ведемося на це через наше бажання ви-, визначитися. От коли ти молодий, тобі хочеться, щоб тебе е, помітили, щоб тебе визначили, щоб тебе сприймало суспільство, розумієте? В цьому нема проблеми. Це все можна вирішити. Але питання у тому, саме головне, яку цінність ти несеш. Якщо ти несеш якусь цінність, тебе дуже важко використовувати. Якщо ти розумієш, що ти її несеш. Якщо ти розумієш, що ти маєш це зробити для себе, для своїх дітей, для інших людей, можливо. Це вже дуже важко зробити. Третє. Підготуватися до розчарувань. Підготуватися до розчарувань. От що би я порадив би собі молодому, в принципі, я так і робив. От ви розумієте, я підготувався до, до фінансових і до емоційних виснажень. Я іще у тому суспільстві, де важко здобувати свій хліб насущний і якусь копійку, я вже там зрозумів і навчився, як це робити. І був готовий до певних емоційних виснажень. Я, от, як казав Генрі Форд, він казав, я до сорока років не скупив ні од-, ні одного центу. Я тільки піс-, після сорока років почав розуміти, що таке накопичувати якісь кошти. Але вам все одно потрібні якісь накопичення, ви все одно якусь хоча б частину маєте відкладати. Я пам'ятаю себе молодого, да? От коли я ділив бюджет, я почав розділяти на різні сфери, е, свій бюджет, який я там заробив. І там копійки я таки відкладав. Кожен конвертик був підписаний статтею, там, наприклад, там квартира, е, там розваги, там, е, подарунки, їжа там, і так далі. І на, на квартиру там припадало там пару копійок. І потім, от, ви розумієте, просто сам факт того, що це відбувалося, потім у мене почали з'являтися замовлення, через яке я міг би в один конвертик покласти достатньо багато вже, розумієте? І сам факт, сама процедура цього, що, ну, вона дає дуже-дуже важливий момент підготовки. Якщо це ви цього ще не зробили, якщо ви молода людина, якщо ви вже, е, людина, яка, е, розуміє, яка ви зріла, ви вже маєте розуміти, що у вас на щось накопичено, але розділяєте свій бюджет. І ви маєте також розуміти, що колись прийде емоційне виснаження. Як запобігти емоційному виснаженню? Завжди треба вкладати свою любов в інших людей, навіть якщо вони чужі.
Розумієте? Е, служити, допомагати іншим – це дуже класно, навіть якщо вам ніхто за це не подякує. От коли ви це робите, коли ви робите і коли про це ніхто не знає, то воно до вас потім вернеться. Ця любов, яку ви вклали, вклали в інших людей, вона обов'язково до вас повернеться. Четверте. Видалити із свого життя деяких людей. Є принцип такий, є люди, з якими ми розділяємо вечерю, а є люди, з якими ми розділяємо життя. Розумієте, є однодумці, а є ті люди, які просто от з вами прийшли повеселитися. Такі люди також вас можуть тягнути в іншу сторону або на дно. Таких людей треба іноді позбуватися. От я дуже часто, от ви мож, може, можете ображатись на мене, безжалісно там видаляю з чату людей з нашого, які там своє якесь мнення хотять висказати, да як правильно робити там і так далі. Воно мене тягне вниз. Я не можу розкрити свій потенціал. А я це зробив для того, щоб розкрити свій і розкрити потенціал інших людей, які можуть допомогти іншим. Розумієте? І я це бачу саме так. Саме таким чином. Ви маєте створювати свій всесвіт. Ви, а не хтось навколо вас. Ви маєте з Богом, там, от як ви вирішили, да, чи, чи, чи як ви це розумієте, е, чи, чи там, ну, з Всесвітом, як ви це розумієте, да, створювати той всесвіт, в якому ви хочете жити, і в якому ви бачите справедливе суспільство, там, де ви є людиною, яка важлива, розумієте? Не людиною, яку люди там звуть, ей, пошли з нами зараз, давай погуляємо, а людина, яка досягає певних цілей разом з іншими людьми. Ну і п'яте, я би сказав би більше радіти. Я дуже багато тут зустрічаю людей, які сюди приїхали. Ну, таке враження, ну я розумію тих людей, які приїхали невільно. Да? От вони просто полишили свій, свій дім, от, а я, а я, от уявіть собі, а є люди, які приїхали сюди по своїй волі, вони прийняли рішення, і вони <laughs> незадоволені, вони постійно говорять про якесь незадоволення, розумієте? Вони там в Україні говорили про незадоволення, і тут вони незадоволені чимось. Розумієте? Ми маємо право на те, щоб бути веселим і сміятися, радіти тому, що у тебе є. От коли ти радієш тому, що у тебе є, в тебе стає іще більше того, чому ти радієш. Розумієте? От. От я, наприклад, радію. Да? Іноді мені там в коментарях пишуть, типу, да що ти там радуєшся, слухай, що там така медицина, там фігова, там і так далі. І ви розумієте, тут вже е, включається такий момент, дивлячись, з чим зрівнювати. Фігово там чи не фігово. Це ти так собі вирішив.
Радіти чи не радіти цьому? Ну, краще радіти, ви розумієте, краще радіти. Бо так ти точно не програєш, розумієте? Коли ти будеш не радіти, коли ти будеш песимістично дивитись на світ, то це не буде реальністю, це не буде реалістичним поглядом на світ, розумієте? Оптимістичний погляд на життя, це чисто з моєї точки зору, з моєго досвіду, я не хочу вам його казати, да, щоб ви так думали. От він більш реалістичний, ніж песимістичний. Розумієте? То ти маєш ще виходи, розумієте? А песимістичний, що ну, не було хорошо, то так і поживемо. Так, так як жили, так і будемо жити. Не треба нам оце, розумієте? Щоб у кожного із вас, розумієте, не сидів дід такий в голові чи баба, да, стара, і говорила, та не жили хорошо, то й не будемо жити. Все, подивилися, та ладно, було вже так хорошо, все, хай там вони собі, а ми тут так собі. Розумієте? Це теж вам заважає прийняти рішення. Або е, вам заважає прийняти рішення ваше внутрішнє немовля, яке у вас сидить, і яке говорить, що та ну не надо, ну може, може щось буде не то, боже, а вдруг буде погано там і так далі. Ви розумієте, це невипробуване життя. Невипробуване життя. Розумієте? У житті ви можете помилятися, ви можете робити помилки, ви можете згрішити чи ще щось. Але невипробуване життя, воно не дає вам шансу на здійснення, на здійснення вашої цілі. Розумієте? Я бажаю вам, щоб у вас всі ваші цілі здійснювались, щоб у вас все стало класно на вашому шляху, щоб ви прийняли своє рішення про переїзд, щоб воно у вас було в мирі на вашому серці, щоб ви чітко розуміли, що ви робите. Якщо вам потрібен гід, чи вам потрібна якась підтримка, звертайтесь до мене, все можемо обговорити і все спланувати. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.